Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Вірний Господь, люблячий Господь, Він покохав нас вічною любов'ю. Його світло, воно нас підбадьорює, воно не палить нас, воно нас оберігає. Алілуя, слава Богу, повіки слава! Наш Господь дивний, наш Господь чудовий, наш Господь Творець неба і землі. І все, що Він створив, Він створив чудово. І все Він творив із любов'ю, щоб нам було добре, щоб ми могли побачити цю красу і сказати, як класно, як велично, як добре ти все, Господь, створив. І дай Боже нам помічати всю ту красу, яку ти створив. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Наш Господь достойний хвали і поклоніння, наш Господь достойний хвали і поклоніння. І свою любов Він доказав нам тим, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожний, хто повірить у Нього, не помер, але мав життя вічне. Псалом сто вісім. Готове серце моє, Боже, буду співати і грати із сердечною хвалою. Прокинься, псалтирю і гусла, я встану на світанку, буду прославляти Тебе, Господи, між народами, співати Тобі серед племен, бо Твоя любов вища за небеса, і Твоя правда аж до хмар. Будь звеличен, Боже, понад небеса, Твоя слава хай з'явиться над усією землею. Ти, аби твої улюблені були врятовані, визволи своєю правицею, вислухай нас. Бог із святині своєї проголосив, урочисто розділю Сихем, розміряю долину Сукот. Мій Гілаад, мій Манасій, Єфрем, шалом моєї голови, Юда мій спік, скіпетр, Маов мій таз для вмивання, а Едому кину моє взуття. Над Філістим, Філістимським краєм хай залунає клич перемоги. Хто впровадить мене до укріпленого міста? Хто супроводжувати мене у Едом? Хіба не ти, Боже, який нас відкинув? Невже не вступишся, Боже, над нашими військами?
Надай нам допомогу в боротьбі із ворогом, адже людська поміч марна. Лише з Богом ми виявимо відвагу. Він потопче наших ворогів. Моє серце готове. Чому? Славити Господа. То чому? Тому що Він зі мною, тому що Він допоможе мені, здолавши ту чи іншу перешкоду, рухатись далі. Він потопче наших ворогів, ворогів ті, хто напали на нашу країну, а також ворогів, які стають на наші душі. І Господь буде також поборати за нас. Адже ми Його діти, адже ми Його донечки і сини. І Він піклується про нас. Алілуя! Слава Богу! Тож буду співати і дякувати Господу за всі благодіяння, які Він дає мені кожного дня. Алілуя! Амінь. Я дякую тобі, Спаситель мій, за те, що спас мене. Я дякую, я за тобою йду, Ісусе мій, і буду там в раю. Я дякую, я за тобою йду, Ісусе мій, і буду там в раю. Я дякую і про любов твою, що дав мені, звіщати буду я всі мої дні, безмірно велична любов твоя, вона весь світ спасла, любов Христа, безмірно велична, любов твоя, вона весь світ спасла, любов Христа, і за життя, за мир я дякую, за світло, за спокій я дякую, і що щаслива я, хвалу співаю тобі, Спаситель мій, я дякую, і що щаслива я, хвалу співаю тобі, Спаситель мій, я дякую, я дякую завжди, я дякую. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Він достойний усієї хвали, усієї подяки. І коли ми маємо щедрі, щирі серця, і коли ми кажемо оце дякую не просто тому, що потрібно, а тому, що це стан нашого серця, то Господь благословить нас іще більше. Алілуя! Амінь. Ми в своєму житті можемо проходити різні долини. Ми можемо е, У нас можуть бути гори, у нас можуть бути долини, у нас може бути вузенька-вузенька стежка, може, можемо пробиратися через чагарники, коли пішли не туди, куди треба, а можемо стояти біля дверей, які ніяк не можуть відкритися. І ми стоїмо і можемо думати, чому вони не відкриваються, Господи, чому не від... Чому та чи інша проблема ну ніяк не вирішується? Чому? Можливо, я стою не біля тих дверей, а можливо, я не так наполегливо молюся. І коли ми задаємо питання Господу, коли ми не просто стоїмо і в такої розпачі опустили руки, ми не знаємо, що робити, ми не знаємо, що робити, то Господь каже, я не знаю, чому ви не знаєте, прийдіть до мене, і я вам відповім. Задайте питання мені, який вас хоче слухати, який вас чує, який відповіді вам готує, мудрі, мудрі поради. Коли ми беремо в свій шлях Господа, коли ми йдемо за Ним, за Ним, то послухайте, ті двері, які потрібні, відкри... щоб відкрилися, вони обов'язково відкриються. І Господь забере усяку перешкоду. А ті двері, які не відкриваються, можливо, вам і не потрібно в них заходити. І тому Господь поставив перешкоду, щоб ви вирушили в іншу путь, в інший шлях, який вам во благо, а не на зло. Алілуя! Дай нам, Боже, бути мудрими дітьми Твоїми. І коли у нас якісь проблеми і якісь у нас запитання, то дай, Боже, вирішувати їх із Тобою, а не йти до отих неправедних суддів в ім'я Ісуса Христа. Адже навіть Ти, Адже ти є той Бог, який і ворога упокорюєш, алілуя, і примирюєш навіть ворогів, слава Богу. Ти є той, який хочеш, щоб панував мир по всьому світові, а особливо в наших серцях, навіть серед війни, навіть серед війни. Господь піклується про нас і дає нам слово. Він підкріплює нас своїм словом. І коли нам важко, або коли нам страшно, або коли ще якісь переживання, або навіть коли нам радісно, ми також ідемо до Господа, ми також співаємо псалми, підкріплюємося Словом Його. І в будь-яку, в будь-якому стані нашої душі нам потрібен Господь. Нам потрібен Господь. Хочу сьогодні разом з вами прочитати дев'яносто перший псалом. І відкривши сьогодні його, згадала, як ми його цитували кожного дня під час ковіду. Коли розпочався ковід, в мене навіть на заставці був дев'яносто перший псалом. І я навіть його роздруковувала і давала своїм колегам, хто цього хотів, щоб у них був роздрукований дев'яносто перший псалом отам під склом на столі, поряд, щоб він був поряд, щоб їхні очі його бачили, і вони також цитували його.
Якось під час війни, на початку війни, до речі, ми також ним користувалися. Тобто, а потім, а потім, можливо, хтось іще користується. Я вже його не читаю кожного дня. Знаєте, колись, коли ти Слово Боже одне й те саме читаєш кожного дня, то твій дух уже ним наситився. І ти це Слово уже, знаєте, уже повністю поглинув. Воно уже живе, це Слово в тобі. Слава Богу, ми повинні розуміти, да, наш Господь – це Слово. Бо ми починаємо читати Євангелія від Івана, і там написано, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було спочатку, а потім, а потім воно почало жити серед людей. Оте Слово Боже, яке є Ісус. Тому, тому ми прибігаємо до Слова Божого, але спасає нас Господь через Слово, через молитви, через проповіді. Він спасає нас. Алілуя! Слава Богу! Тож, читаємо дев'яносто перший псалом. Хто живе під кровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Хто перебуває в тіні Всемогутнього? Лише той, хто живе під кровом Всевишнього. Одне з одного витікає. Хто живе, той перебуває. Хто перебуває, той, хто живе. Алілуя! Одне одне доповнює. Не може бути перше без другого. І не може бути друге без першого. Вони повинні один одного доповнювати. І говорить Господові так, той, хто живе, той, хто перебуває, він говорить, він не мовчить, він має спілкування із Господом. Що говорить? Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого я покладаю надію. А ми читаємо у Слові Божому, що хто покладає надію на Господа, той засоромлений не буде, той буде мати перемогу, перемогу від Господа. Алілуя, слава Богу! Я переможу, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі. Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі. Візьми темні задуми ворогів і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів і зміни на добро, зміни на добро. Алілуя! Можна цей псалом співати, співати і співати, щоб дух укріпився, щоб радістю наповнилося серце, щоб ми повірили в те, що ми переможемо, Господи. Алілуя! Слава Богу, бо ця битва належить Тобі. Тож, Мій Бог, на якого я покладаю надію. Він убереже тебе, ми можемо казати мене, від розплавленої пастки, розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням Він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. А що є істина? А хто є істина? А істина є Господь. А істина є Ісус Христос, який сказав: не покину, не залишу, доведу, який сказав: любов'ю вічною я покохав тебе. Той, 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 хто сказав, що благодаттю ви спасені, не за діла, щоб ніхто не, не хвалився. Хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Це є істина. А ще є істина, що ранами Його ви оздоровлені. Це є істина. Алілуя, слава Богу! Ти не злякаєшся нічого нічного страхіття, ні стріли, що пролітає вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіється, що сіє смерть опівдні. Хоча б і тисячі біля тебе впали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Послухайте, є оці тисячі і десятки тисяч, є оці тисячі і десятки тисяч. Вони були і, на превеликий жаль, будуть. Коли ми йдемо в недільне, в недільного ранку на служіння і в буденний день на служіння, ми бачимо, що нас там на служіннях небагато. Порівняно з усіма людьми, які знаходяться в цей час на базарі, на городі, просто вдома, у екранів своїх телевізорів, будь-де, але тільки не в церкві. Але тільки не в церкві. Да, може таке бути, що це зміна, і людина просто в неділю працює, в цей, в цю неділю, а на слідуючу неділю вона прийде в зібрання. Де йдеться про спасених, про тих, які покликали ім'я Господнє і мають своє жи-, і мають запис уже в книзі життя, мають свідоцтво про народження в країні небес. Говориться про цих. Господь нас збереже, ми в його крилах у безпеці, а ото падають десятки і сотні тисяч. Падають, падають. Куди падають? У прірву. Куди падають? В ад. Падають, послухайте, кожного дня, кожного дня, кожного дня. Чи байдуже Господові те, що люди гинуть? Зовсім не байдуже. Він же послав свого Сина Ісуса Христа. Він віддав саме дороге для того, щоб люди спаслися, щоб люди прийняли Його жертву і не падали, і не йшли в той ад, а а піднімали очі свої догори, Звідки прийде допомога? Допомога моя від Господа. І нам потрібно бути вдячним Господу, що ми не оті десятки тисяч, ми ті, які стоїмо, ми ті, яких Господь провадить, ми ті, які під захистом Всевишнього. І усвідомлюючи це, нам потрібно бути вдячними завжди. Алілуя! У нас є за що йому дякувати. У нас є повод бути радісними завжди. Ми не падаємо, ми стоїмо і йдемо у небесну вітчизну. Алілуя! Хоча б і тисячі біля тебе впали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очами, споглядаючи відплату нечестивим. Адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наближиться до твого житла. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Свой, вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся о камінь своєю дорогою. Наступиш на лева і змію, топтатимеш молодого левчука і гадюку. Ти, він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую. Прославлю його, бо він сповіща, сповідує моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. На початку сьогоднішнього запису Господь неодноразово нам казав, що і приходьте до мене, що питайте мене. І знову Господь каже, він покличе до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгото, довгим віком і явлю йому своє спасіння. Наситий довгим віком і дасть нам своє спасіння. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Який чудовий псалом, який підбадьорюючий псалом, який псалом, знаєте, в дусі і істині. Алілуя! І коли ми його читаємо, ми пізнаємо істину. І істина нас робить вільними, вільними від сумнівів, вільними від страху, вільними від зневіри якоїсь. Господнє Слово живе і діюче. І якщо брак невіри, цитуйте це слово, читайте його вголос, скільки, поки не відчуєте, що щось трапилось у вашому дусі, що прийшла ота перемога, свобода, алілуя, слава Богу. Адже віра від того, від від того, що ми слухаємо. Алілуя, слава Богу! Дай, Боже, нам слухати правильні речі. Дай нам, Боже, обирати правильну їжу, правильну, корисну в ім'я Ісуса Христа. Господнє Слово – це корисна їжа, це їжа, збагачена Збагачена вітамінами усього-усього циклу. І коли ми вживаємо це слово, ми не помремо, ми будемо жити. А ще у нас буде вистачати сили і натхнення йти і проповідувати Євангеліє. Алілуя! Слава Богу! Написано: і сповіщати діла Господні. Слава, слава йому, повіки слава! Сьогодні новий день, подарований нам Господом. Сьогодні у нас безхмарне небо, блакитне, блакитне, сонечко яскраве, яскраве, вода чиста, чиста, прозора, прозора, кожний камінчик видно, навіть можна їх порахувати. А Господь сказав, що буде спасених стільки, стільки піщинок на морі, їх порахувати неможливо. Скільки зорів на небі, їх порахувати неможливо. І тому, слава Богу, що ми серед отієї великої кількості спасених дітей Божих. Слава йому повіки слава! Хай благословить вас сьогодні Господь, хай погляне на кожного з вас світлим своїм лицем і дарує кожному з нас мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.